Неймовірний дебют Довбика та шедевральний гол Циганкова за Жирону. Новий топ-клуб Трубіна. Трансфер Маліновського до серії А. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Мабуть, сага з відходом вінгера ПСЖ та збірної Франції незабаром завершиться. Гравець все ж таки перейде до мадридського клубу. Про трансфер можуть оголосити вже найближчим часом. Раніше ПСЖ усунув Мбаппе від тренувань з основною командою. Причиною стали переговори з Реалом про перехід Кіліана як вільного агента влітку 2024 року. За інформацією джерела, ПСЖ та Реал домовилися про трансфер 24-річного футболіста. Найближчим часом француз підпише довгостроковий контракт з Реалом. Мадридці заплатять за футболіста 200 мільйонів євро, плюс 50 мільйонів євро бонусами. Контракт Мбаппе із ПСЖ спливає влітку 2024 року. Однак Реал хоче викупити футболіста, щоб той сезон не сидів на лаві запасних. Кіліан може дебютувати за мадридців 12 серпня у матчі проти Атлетіка з Більбао в рамках першого туру чемпіонату Іспанії. Раніше ПСЖ отримував пропозиції з Саудовської Аравії, але футболіст відмовився від переходу. У французів був лише варіант із Реалом, де він може заробити на трансфері. Мюнхенська Баварія готова перейти на інші трансферні цілі, якщо англійська сторона не погодиться розлучитися зі своїм бомбардиром. Остання пропозиція мюнхенців у розмірі 85 мільйонів фунтів стерлінгів була відхилена. Баварії доведеться запропонувати близько 100 мільйонів фунтів стерлінгів разом із можливими бонусами, щоб переконати Тоттенгем продати Кейна. При цьому сам гравець також зацікавлений у переході. Якщо трансфер Кейна не буде погоджений, нападник відпрацює останній рік свого контракту із шпорами і піде наступного літа задарма. Поки не ясно, як відреагує на ультиматум президент Тоттенгема Деніел Леві, який вкрай важко домовляється. Але поки що боси Мюнхенської Баварії намагаються вести переговори щодо трансферу. При цьому сам футболіст готовий самостійно викупити свій останній рік контракту, відмовившись від зарплати у розмірі 24 мільйонів євро. Цією сумою Кейн хоче покрити різницю, про яку зараз не можуть домовитись клуби. Руслан Маліновський максимально близький до відходу з Марселя. Про це повідомляє портал Футмеркато. Український хавбек дав згоду перейти в італійський Торіно. Бики пропонують провансальцям угоду у форматі оренди з правом викупу за 10 мільйонів євро. Сам 30-річний півзахисник хоче повернутися в серію А. В Італії Руслан Маліновський виступав за Аталанту.
Торіно сподівається оформити трансфер в найближчий час, а саме протягом 72 годин. Вчора це ж саме джерело інформувало, що турецький Бешикташ зробив Марселю першу офіційну пропозицію щодо українця. В минулому сезоні чемпіонату Франції Маліновський відіграв 20 матчів, забив один гол та оформив один асист. Минулий сезон серії А Торіно завершив на 10-й позиції. Мадридський Реал зацікавився воротарем Шахтаря Анатолієм Трубіним. Бланкос серйозно розглядають можливість оформити трансфер 22-річного кіпера гірників. Про це повідомляє Defensa Central. Реал має хороші відгуки про Анатолія Трубіна та вважає українця ідеальним варіантом для підписання, враховуючи співвідношення ціна-якість. Втім, його переїзд на Сантьяго Бернабеу можливий лише у тому випадку, якщо команду покине Андрій Лунін. У такий спосіб Трубін замінить земляка в ролі дублера Тібо Куртуа. Мадридці розраховують витратити на трансфер воротаря донеччанам до 10 мільйонів євро. Однак Анатолій не є основною трансферною ціллю Реала на цю позицію. Пріоритетний кандидат для вершкових Давід Сорія з Хетафе. Шахтар у другому турі УПЛ на виїзді зіграв у нічию 1-1 з Вересом. Ворота гірників у цьому матчі захищав не Анатолій Трубін, а Дмитро Різник. За інформацією італійських ЗМІ, таке рішення головного тренера Шахтаря Патріка Ван Леувена могло бути пов'язано з тим, що Трубін відмовився продовжити контракт із Шахтарем і вже має усну домовленість із Інтером. Італійський клуб намагався підписати Трубіна цього літа, але не був готовий платити понад 12 мільйонів євро. Шахтар така сума не влаштувала. У зв'язку з цим Інтер домовився з 22-річним воротарем про перехід через рік на правах вільного агента. У минулому сезоні Анатолій Трубін провів 38 матчів за донецький клуб у всіх турнірах, 14 з яких відстояв на нуль. Кіпера також сватають в португальську Бенфіку. Вільяреал намагався підписати воротаря Реала та збірної України Андрія Луніна, але отримав відмову. Про це повідомляє Defensa Central. Жовта субмарина пропонувала 3 мільйони євро, але вершкові хочуть отримати за українця щонайменше 5 мільйонів. За інформацією джерела, пропозицію Вільяреала відхилив сам Флорентіно Перес. Президент Реала дав зрозуміти покупцям, що не збирається міняти свою позицію. Втім, переговори між клубами продовжуються. Вільяреал шукає нового воротаря і найближчими днями ще раз спробує домовитися з Реалом щодо Луніна. Своєю чергою в Реалі готуються замінити українського голкіпера Давидом Сорією з Хетафе.
Сума трансферу може скласти близько 10 мільйонів євро. Жирона провела товариський матч з Лаціо в рамках передсезонної підготовки. На кону спарингу між каталонцями та Лаціо стояв символічний трофей Коста Брава, тож він не був суто товариським. У стартовому складі господарів вийшов Віктор Циганков. Новачок команди Артем Довбик потрапив у заявку на матч, попри те, що лише сьогодні перебрався в клуб. Перший тайм видався засушливим на моменти. Жодній з команд не вдалося завдати бодай одного удару по воротах. Втім, по перерві на полі розпалалася нетовариська боротьба. Циганков розмочив рахунок гарматою з меж штрафного. Відео цього голу на екрані.
No lo ha señalado. Ahí viene el centro de Aleix, el remate de Espuela. Bueno, la que se ha sacado Stuani. Y el remate, tremendo el golazo. ¡Qué golazo que acaba de marcar Tsigankov!
Після першого пропущеного м'яча віце-чемпіони Італії не стримали емоції та ледь не розпочали сутичку на полі. Арбітер охолодив ситуацію гірчичником. На 65-й хвилині Віктор покинув поле, а за кілька миттєвостей Стуані подвоїв перевагу каталонців. Артем Довбик таки дебютував за новий клуб, але результативними діями за трохи більше як 25 хвилин відзначитись не встиг. Кастельянос відквитав один м'яч для Лаціо, та це не врятувало італійський клуб від поразки 1-2. До слова, минулий сезон форвард провів саме в Жироні. А як ви думаєте, чи зможе Довбик заграти в новому клубі? Напишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!